Ось вона, знаменита Фрауенкірхе, церква Божої Матері, яка знаходиться в центрі Дрезденської площі Ноймарк, між Старим ринком та річкою Ельбою. Збудована за наказом саксонського короля Польщі Августа Сильного в тисяча сімсот двадцять шостому — тисяча сімсот сорок третіх роках. Ця монументальна, на перший погляд, проста споруда досягала дев'яносто п'ять метрів і виділяла своїми елегантними фасадами та вишуканим інтер'єром в стилі бароко. Під час Другої світової війни тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було здійснено бомбардування Дрездена. Від прекрасної церкви залишилися руїни. І тільки в дві тисячі п'ятому році, завдяки скрупульозній роботі, церква була відновлена у всій красі та деталях. Відновлена до найдрібніших деталей, церква зачаровує своїм виглядом. Це знаменита вулиця, яка веде до річкового порту. Тут завжди дуже людяно, багато кафе та ресторанів. Ми вже зголодніли, тому завітали до ресторану швейцарської кухні, який називається Едельвайс, з чудовим видом на Фрауенкірхе. Тут є великий вибір страв на будь-який смак і гаманець. В Дрездені можна ще пообідати ось таким оригінальним способом. Після смачного обіду в нас з'явилося бажання побачити Дрезден з річки Ельби. Зараз ми йдемо до річкового порту. Ми вже придбали квитки в касі на ось цей корабель. Зручненько вмостившись, насолоджуємося неперевершеними краєвидами Дрездена з річки Ельби. Тут дуже затишно. Що робить місто таким, я не знаю. Може, давня історія, багате культурне життя чи непроста його доля.